Свято книги та фахівців. тридцятого вересня в Україні відзначають Всесвітній день бібліотек. Так і в Івано-Франківській обласній універсальній бібліотеці імені Івана Франка провели урочистості з нагоди свята і привітали всіх причетних до нього. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук вручила грамоти працівникам трьох обласних читалень за їхній внесок у розвиток національної культури. Директорка бібліотеки Людмила Бабій каже, це важливе свято, яке поєднало багатьох спеціалістів.
Дуже радісно, що це свято не тільки бібліотечних працівників, а всіх тих, хто полюбляє читати, авторів, видавців, книгорозповсюджувачів, краєзнавців, істориків, тобто всіх-всіх, хто друкує книгу, хто продукує книгу і що, хто популяризує її.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація поповнила полиці обласних бібліотек, передавши книги різних авторів та жанрів за програмою, яка присвячена книговиданню. Очільниця Прикарпаття зазначає, незважаючи на складний час, варто підтримувати розвиток літератури та знань.
Складні такі воєнні часи, коли кожна гривня потрібна для Збройних сил України, ми знаходимо можливість фінансувати книговидання, бо розуміємо, наскільки це потрібно сьогодні Україні, наскільки це потрібно зараз нашим дітям і суспільству загалом. Книги ми сьогодні будемо передавати для наших бібліотек, книги, які профінансовані наші обласній програми. Це різні книги, їх є достатньо багато.
Також гостям бібліотеки представили книжкову виставку нових надходжень. У книзі «Цілий світ».
Ті книги, які представлені і отримані бібліотекою за останні два роки, книги ми дуже багато подарованої літератури отримаємо. Це і з різних посольств, видавництв, наших авторів. І це є дуже приємно, що нашу книгу пошановують, цінують.
До слова, нині в шістдесяти двох громадах Івано-Франківської області функціонує шістсот сімдесят бібліотек. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».